Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Сьогодні ми навчимося розв'язувати задачі, використовуючи рівняння, які зводяться до квадратних, а саме дробово-раціональні рівняння. Алгоритм розв'язування задач такий самий, як і раніше. Тобто, перше – позначити невідому за х або іншу літеру. Друге – скласти таблицю, схему або рисунок до задачі. Третє – скласти рівняння на основі умови задачі. Четверте – розв'язати отримане рівняння. П'яте – перевірити, чи відповідають розв'язки умовам задачі. І шосте – записати відповідь до задачі. Єдина відмінність – тепер рівняння будуть дещо складнішими. Почнімо з такої задачі. Одне з натуральних чисел на п'ять менше за друге. Знайдіть ті числа, якщо різниця обернених їм чисел дорівнює одній десятій. Позначмо перше число як х, а обернене до нього як один поділити на х. Друге число – це х плюс п'ять. Обернене – це один поділити на х плюс п'ять. За умовою, різниця обернених чисел дорівнює одній десятій. Оскільки друге число більше, то обернене до нього буде меншим. Тоді рівняння буде мати такий вигляд. один поділити на х мінус один поділити на х плюс п'ять дорівнює одній десятій. Перенесімо одну десяту вліво від знака дорівнює. один поділити на х, мінус один поділити на х плюс п'ять, мінус один поділити на десять дорівнює нулю. Зведімо до спільного знаменника. десять х на х плюс п'ять. Перший дріб домножуємо на десять та на х плюс п'ять, другий на десять х, а третій на х та на х плюс п'ять. У чисельнику отримаємо десять помножити на х плюс п'ять мінус десять х мінус х помножити на х плюс п'ять. У знаменнику десять х помножити на х плюс п'ять. Дріб дорівнює нулю. О Д З цього рівняння – це десять х помножити на х плюс п'ять не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює нулю та мінус п'яти. Прирівнюємо чисельник до нуля, розкривши дужки. десять х плюс п'ятдесят мінус десять х мінус х квадрат мінус п'ять х дорівнює нулю. Тоді отримаємо мінус х квадрат мінус п'ять х плюс п'ятдесят дорівнює нулю. Домножуємо рівняння на мінус один. Х квадрат плюс п'ять х мінус п'ятдесят дорівнює нулю. В сумі корені дорівнюють мінус п'яти, в добутку мінус п'ятдесяти. Тоді перший корінь дорівнює мінус десяти, що не задовольняє умову задачі, адже ми шукаємо натуральні числа. Другий корінь – це п'ять. Отже, перше число – це п'ять, а друге – десять.
Друга задача буде на рух. Згадаймо формулу залежності швидкості, часу та переміщення. Швидкість V дорівнює відстань S поділити на час T. Звідси S дорівнює V помножити на T, а T дорівнює S поділити на V. Умова задачі така. З Тернополя до Ужгорода, відстань між якими триста п'ятдесят кілометрів, одночасно виїхали два автомобілі. Швидкість одного з них на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість другого. Перший прибув до Ужгорода на дві години раніше за другого. Знайдіть швидкість кожного автомобіліста. Побудуємо таблицю з рядками для першого автомобіля та другого, а в колонках зазначимо швидкість V в кілометрах за годину, час T в годинах та переміщення S в кілометрах. Позначимо швидкість другого автомобіля за Х, а першого за х плюс двадцять. Відстані в обох випадках однакові – це триста п'ятдесят кілометрів. Заповнивши дві колонки в таблиці, третю виводимо з даних, які вже є в таблиці. Тобто у колонку з часом записуємо переміщення, поділене на швидкість кожного автомобіля. Для першого це триста п'ятдесят поділити на х плюс двадцять, для другого це триста п'ятдесят поділити на х. Оскільки перший прибув на дві години раніше, то він витратив на дві години менше. Якщо ми додамо до його часу дві години, то отримаємо час, який витратив на дорогу другий автомобіль. Отримаємо рівняння триста п'ятдесят поділити на х плюс двадцять плюс два дорівнює триста п'ятдесят поділити на х. Поділімо все рівняння на два та перенесімо все вліво від знака дорівнює. сто сімдесят п'ять поділити на х плюс двадцять плюс один мінус сто сімдесят п'ять поділити на х дорівнює нулю. Зведімо до спільного знаменника. Отримаємо дріб. В чисельнику сто сімдесят п'ять ікс плюс х помножити на х плюс двадцять мінус сто сімдесят п'ять помножити на х плюс двадцять. В знаменнику х помножити на х плюс двадцять. Дріб дорівнює нулю. О Д З рівняння х помножити на х плюс двадцять не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює нулю та мінус двадцяти. Прирівнюємо чисельник до нуля та розкриваємо дужки. сто сімдесят п'ять ікс плюс х квадрат плюс двадцять ікс мінус сто сімдесят п'ять ікс мінус три тисячі п'ятсот дорівнює нулю. Тобто х квадрат плюс двадцять ікс мінус три тисячі п'ятсот дорівнює нулю. х один плюс х два дорівнює мінус двадцять, а х один помножити на х два мінус три тисячі п'ятсот. Тоді х один дорівнює мінус сімдесят. Це не задовольняє умову задачі, оскільки швидкість не може бути від'ємною. х два дорівнює п'ятдесяти, тобто п'ятдесят кілометрів за годину – це швидкість другого автомобіля. Тоді х плюс двадцять, що дорівнює сімдесят кілометрів за годину, це швидкість першого автомобіля. Відповідь – п'ятдесят кілометрів за годину та сімдесят кілометрів за годину. На цьому уроці ми дізналися, як розв'язувати найпростіші задачі з використанням дробово-раціональних рівнянь. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!